Ем зе ес України вітає оприлюднення змістовної доповіді Міжнародної правозахисної організації Amnesty International про стан дотримання прав людини на тимчасово окупованій Російською Федерацією території Криму. Крим у пітьмі. Придушення незгоди. У документі, який став результатом понад п'ятдесяти інтерв'ю дослідників в Києві та Криму, чітко зафіксовані грубі порушення прав людини на території окупованого Криму, факти відвертих репресій з боку окупаційної влади, зокрема по відношенню до представників кримсько-татарської спільноти. Правозахисники відзначають, що у якості інструментарію для боротьби з незгодними Російська Федерація застосовує судове переслідування за кримінальним законодавством, безпідставно звинувачуючи проактивних громадян України, які залишилися на окупованому півострові, в тероризмі та екстремізмі. Привертається увага до системного витіснення з Криму незалежних ЗМІ, обмеження права на мирні зібрання та асоціації, блокування чи заборони діяльності незалежних неурядових організацій. Враховуючи обмеження російською окупаційною владою доступу до окупованого півострова міжнародних конвенційних механізмів, звіти та висновки незалежних правозахисних організацій про ситуацію на півострові мають надзвичайно важливе значення для фіксування злочинів російської влади та підготовки адекватної відповіді з боку міжнародної спільноти, в тому числі притягнення винних до відповідальності.